Оголені люди вас заманюють гроші. Що це таке ексклюзивний контент і нащо мені на тебе підписуватись? Чому саме зараз? Знову все в порожнечу.
Всім привіт, з вами InLight Colors, і сьогодні в мене дуже коротеньке відео про мої плани на двадцять третій рік. Точніше, ви вже їх знаєте, якщо дивилися моє попереднє відео, я залишу посилання десь тут вгорі. Якщо ви ще не знаєте, Patreon – це майданчик, де ви можете підтримати свого улюбленого автора у вигляді донату. Платите маленьку суму на місяць за змогу читати, наглядати, використовувати матеріал, яким з вами ділиться інший художник. І за такі гроші це, ну, просто багаж натхнення та знань. Створю тут просто таку групку людей, яким справді подобається моя творчість, де ми будемо спілкуватися, де ми будемо ділитися враженнями, де ми будемо ділитися емоціями, де ми будемо ділитися своїми артами також. І просто я зараз... Це перше відео. Це перше відео, що вас очікує в цьому місяці, можна так сказати, тому що в цьому місяці я буду займатися Патреоном. Просто нереальна платформа для підтримання свого улюбленого художника. Можливо, так вийде, що в мене там взагалі не буде підписників. Можливо, я витрачу цей місяць на створення Патреону дарма. Можливо, я буду витрачати купу часу на створення контенту теж дарма. Проте я дуже хочу його створити. Я справді сподіваюся, що на Патреоні я зможу знайти таку, створити групку людей, які справді цінять мою творчість, цінять мене і те, що я роблю, хочуть мене підтримати і фінансово, і також отримати якісь класні штуки від мене, тому що Patreon – це справді дивовижна річ, тому що тут креатори створюють контент, багато контенту, який ви можете споглядати весь місяць, і це реально за дуже маленьку платню. Там воно починаючи від одного долара, і там, звісно, хто скільки хоче ставить, проте це реально, це така малюсінька просто платня за такий обсяг просто інформації, який вам дає е, креатор. Що туди я буду викладати те, що я не викладаю в Інстаграм, і те, що, в принципі, я буду викладати в Інстаграмі на Ютуб, просто туди раніше. І, звісно, я дуже багато чого не викладаю в Інстаграм, не викладаю на Ютуб, а все буду викладати туди. Там будуть мої думки, там будуть мої поради, там будуть мої скетчі, відео, якісь просто я буду ділитися своїм життєвим шляхом, тому що я далеко не ідеальний, далеко не профі-художник, я це знаю, розумію і вважаю, що художник вчиться ледь не все життя, можливо, і все. Тому мені справді подобається мій шлях. Я рада, що я не Не малюю просто ідеальні картини, а що мені є куди рости, що кожен рік я хочу покращувати свою творчість все далі і далі. Кожен рік я планую підвищувати свої навички, і коли я бачу прогрес, це мотивує мене ще більше і ще більше. І я розумію, що я така не одна, що нас з вами багато, що ви, можливо, також там на якомусь початковому шляху, можливо, вже трохи далі, можливо, ви вже ледь не профі, проте у вас все одно теж є свій шлях. І особисто мені дуже цікаво спостерігати за цим шляхом іншої людини. Це дуже цікаво бачити її становлення, бачити її прогрес, бачити результат, бачити її думки, бачити її відчуття в процесі. Тіма знову гребе горшок. Кажись, перестав. Е, знову почав. В цьому місяці на Ютубі буде багато відео, багато, багато, не знаю, три відео десь я планую орієнтовно про створення мого патреону. Зараз в мене вже є ідеї, які я планую якось зібрати, згуртувати, щоб створити круту платформу. Мені для цього потрібна ваша допомога. Я створила телеграм-канал, де я буду ділитися своїми думками з приводу рубрик на патреоні, з приводу постів, інформації, з приводу подарунків, обов'язково будуть подарунки. Тому, якщо цей канал буде тільки для тих, хто справді готовий підтримати мою творчість і хто справді готовий підписатися на мій Patreon. Не для всіх, тому що я саме хочу в телеграм-каналі вже зібрати людей, які готові на мене підписатися, щоб саме з ними обговорювати, що їм цікаво від мене бачити. Тому що цей контент повинен бути корисним, повинен надихати, мотивувати і бути просто цікавим, таким, як знаєте, відволікати, розслабляти. Тому, якщо ти вже знаєш зараз, що ти готовий підписатися на мій Patreon, отримувати від мене поради, отримати від мене рекомендації, надихатися моїми роботами, щоб створювати свої власні і йти своїм шляхом. Якщо ти готовий починати свій шлях художника разом зі мною, якщо ти готовий підтримувати мій шлях, розвиватися разом зі мною, якщо ти вже знаєш, що ти цього хочеш, а також отримати від мене призи, які будуть кожного місяця на Патреоні, то підписуйся на мій телеграм-каналі, посилання буде в шапці профілю, і цього місяця там ми будемо обговорювати, що ж буде на моєму Патреоні. Про Патреон я вже мрію дуже-дуже давно. Я думала про створення Патреону ледь не з першого року, мабуть, ведення мого інстаграму.
Але я була до нього не готова. Я його завжди хотіла, проте я була впевнена, що на мене ніхто не підпишеться. І я думала, це треба мати там мільйон підписників в Інстаграмі, щоб на тебе там підписалося триста людей. Я не роблю великих очікувань. Я не думаю, що я створю Patreon і в мене там вже буде тисяча підписників. Одна справа просто думати, що це нікому не потрібно і на тебе ніхто не підпишеться, а друга справа – це зробити це і перевірити, чи дійсно це так. Якщо це дійсно так, я вже буду далі вирішувати, що мені робити, чи продовжувати, чи ні. А якщо вийде, тоді я зрозумію, що я правильно зробила, що нарешті це зробила. Я хочу ризикнути. Як там кажуть, успіх любить сміливих. Здається, якось так. Тому здобуваємо успіх. Що ви можете очікувати в наступних відео на Ютубі від мене? Це будуть відео, які, можливо, допоможуть вам, якщо ви також мрієте про створення свого патреону або, наприклад, навіть інших майданчиків, тому що те, що я робитиму для патреона, його можна використати як для Інстаграма, так і для Ютуба, так і для інших мереж. Запустити наступне відео, як я створюю Patreon, а саме, як у мене відбувається до нього підготовка. І я планую на певних рівнях ввести подарунки від мене, обговорювати з людьми, які вже готові будуть підписатися на мій Patreon, чи це будуть принти, чи це будуть стікера, чи це будуть якісь значки, чи це буде ще щось. Коли ми вирішимо, що це буде, мені потрібно буде знайти декілька друкарів різних компаній, мені треба буде знайти різні компанії, затестити, що і як виходить, обрати вже одну, щоб потім вже почати з нею співпрацювати. Насправді роботи просто дуже багато. Я планую запустити Patreon за три тижні. Я планую його зробити так, щоб у березні ви вже могли на нього підписатися. Тому я сподіваюся, я відповіла на питання, чому мені потрібен Patreon, чому я його хочу створити, щоб надихати інших, щоб надихати себе. Тому що мені важливо бачити віддачу. Мені важливо бачити, що вам це потрібно, що вам це цікаво, що я роблю це не просто так, як мені здається, я роблю це в Інстаграмі. Це бісить мене, це дратує. А я не хочу просто робити щось і відкладати його в шафу. Ну, який сенс? Творчістю потрібно ділитися, і я буду нею ділитися на своєму патреоні. Це буде, я планую це створити таким атмосферним, гарненьким місцем, де буде затишок, де буде комфорт, де не буде ніякої напруги, де все буде легко, плавно, цікаво, де ви зможете просто зайти, розслабитися, поскролити стрічку. Наприклад, Інстаграм, він же ж зрізає якість, і, наприклад, коли ти бачиш якусь гарну роботу, ти, ну, я особисто її хочу так от наблизити і роздивитися побільше деталей. Інстаграм не дає цього зробити через втрату якості, а на Патреоні ви можете це зображення завантажити, ви можете його подивитися в гарній якості, і я навіть планую робити скан своїх робіт, щоб вони були ще більш детальні. Чекаю тебе у своєму телеграм-каналі, щоб вже побачити, що тобі це цікаво. А потім чекаю тебе на своєму патреоні і в мене великі надії і великі сподівання. Зараз в мене горять очі, і зараз я готова діяти. Що буде далі, я не знаю, і від цього навіть цікавіше. Тому побачимо разом. До наступних зустрічей!